Окисно-відновні реакції. Чи всі реакції є окисно-відновними? Чому їх називають окисно-відновними? Який алгоритм складання окисно-відновних реакцій? Давайте розглянемо ці питання. Для прикладу, запишемо два рівняння реакції. Наприклад, реакцію між натрій гідроксидом і хлоридною кислотою. Натрій OH вступає в реакцію із хлоридною кислотою. В результаті реакції утворюється натрій хлорид і вода. І інший візьмемо приклад. Цинк вступає в реакцію із сульфатною кислотою. Цинк плюс H2SO4. В результаті реакції утворюється цинк-сульфат, цинк СО4 і виділяється вода. Ось маємо два звичайні прості рівняння реакцій. Тепер давайте визначимо ступінь окиснення атомів елементів, що входять до цих реакцій. І так, натрій плюс 1, оксиген мінус 2, гідроген плюс 1, хлор мінус 1, плюс 1, мінус 1, плюс 1, мінус 2. У другому рівнянні, і так, цинк, проста речовина, ступінь окиснення рівний 0, гідроген плюс 1, мінус 2, тому сульфур плюс 6, плюс 2, мінус 2, плюс 6 і водень, проста речовина 0. Перше рівняння. Чи змінився ступінь окиснення після реакції? Ану, проглянемо. Натрій, хлор, оксиген, гідроген. Бачимо, ні. Ступені окиснення, які були до реакції, такі і після реакції. Друге рівняння. Цинк до реакції 0, після реакції плюс 2. Дивимося, гідроген до реакції плюс 1, після реакції 0. Отже, реакції, які відбуваються із зміною ступеня окиснення атомів, що входять до складу реагуючих речовин, називають окисно-відновними. То чи всі реакції є окисно-відновні? Даємо відповідь на питання. Ні, не всі. Реакції, у яких ступінь окиснення не змінюється, не є окисно-відновні. А реакції, у яких ступінь окиснення змінюється, є окисно-відновними.
Продовжуємо далі. Заглиблюємося більш детально у окисно-відновні реакції. Наведемо інший приклад окисно-відновної реакції. Наприклад, алюміній вступає в реакцію з хлоридною кислотою. Алюміній додати H-хлор. В результаті реакції утворюється алюміній хлорид і виділяється водень. Давайте проставимо ступені окиснення. Алюміній проста речовина 0, плюс 1 гідроген, хлор мінус 1, плюс 3 мінус 1 і 0. І так, проставили ми ступені окиснення. Бачимо, що ступені окиснення змінюються після реакції, значить, реакція в дійсності є окисно-відновною. Далі виписуємо атоми елементів, які змінюють ступінь окиснення. Бачимо, алюміній був 0, після реакції алюміній став плюс 3. Для того, щоб отримати ступінь окиснення плюс 3, алюмінію потрібно віддати 3 електрони, мінус 3 електрони. Гідроген мав ступінь окиснення плюс 1. Після реакції гідроген отримав ступінь окиснення 0. Але в нас є водень, проста речовина, а в простих речовинах індекси ми переносимо. Значить, H2, тому ставимо коефіцієнт 2. Для того, щоб отримати ступінь окиснення 0, гідроген має приєднати 2 електрони. Перевіряємо. Плюс 2 і 0. Так, в сумі плюс 2. Мінус 3 і плюс 3 в сумі 0. Значить, ми склали короткі електронні рівняння. Далі складаємо електронний баланс. Для чисел 3 і 2 визначаємо найменше спільне кратне. Для чисел 3 і 2 найменше спільне кратне 6. Далі найменше спільне кратне ділимо на число електронів. 6 ділимо на 3 – 2, 6 ділимо на 2 – 3.
Числа, які ми визначили, будуть коефіцієнтами у правій частині рівняння. Значить, коефіцієнт 2 нам потрібно поставити перед алюмінієм, а коефіцієнт 3 нам потрібно поставити перед воднем. Маючи коефіцієнти у правій частині, ми доставляємо коефіцієнти у лівій частині. Алюміній 2, ставимо коефіцієнт 2, хлору стало 2 на 3 – 6 атомів, тому ставимо коефіцієнт 6, гідрогену стало 6 і перевіряємо, що після реакції гідрогену є 6. Отже, ми з вами, виписавши елементи, які змінюють ступінь окиснення, склали електронний баланс і визначили коефіцієнти. Далі давайте проаналізуємо, чому ж реакція називається окисно-відновною? І так, алюміній віддав 3 електрони і, змінивши ступінь окиснення на плюс, окиснився. Тобто він був відновником і після реакції пройшов процес окиснення. Так, гідроген до реакції був окисник, після реакції пройшов процес його відновлення. Значить, то чому ж реакції називаються окисно-відновними реакціями? Як бачимо, проходять два протилежні процеси. Процес окиснення – це процес віддавання електронів. Процес окиснення – процес віддавання електронів. Так, а процес відновлення – це процес приєднання електронів. Значить, окисно-відновні реакції – це реакції, під час яких проходять два взаємно протилежні процеси – окиснення і відновлення.
Таким чином, ми з вами сьогодні розібрали, які реакції є окисно-відновними, і коротко скажемо, це реакції із зміною ступеня окиснення. Чому їх називають окисно-відновними? Бо в них проходять два взаємно протилежні процеси. Процеси віддачі електронів і процеси приєднання електронів. Якщо один атом електрони віддає, то інший мусить прийняти. Процеси є взаємно протилежні. І розглянули ми з вами алгоритм складання окисно-відновних реакцій. Значить, в першу чергу потрібно записати ступінь окиснення і переконатися, що це є реакція окисно-відновна. Далі виписати елементи, які змінюють ступінь окиснення, зазначити, скільки електронів хто віддає, хто приєднує, скласти електронний баланс, урівняти за рахунок цього рівняння реакції, проставити коефіцієнти і тоді визначити, хто є відновником, а хто є окисником. Завжди той, хто віддає електрони, є відновник. Той, хто приймає електрони, є до реакції окисником. Проте після реакції відновник завжди окиснюється, а окисник після реакції відновлюється. Маєте питання щодо складання інших окисно-відновних реакцій? Пишіть, будемо з'ясовувати.